Доброго дня! Нашою сьогоднішньою темою є відкриття нових земель. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо питання, хто такі вікінги, ознайомимося з маршрутами їхніх плавань, дізнаємося, як мандрівники шукали шлях до Індії і чи все ж таки вдалося їм його відшукати. Отож, вікінги були безстрашними мореплавцями, які жили на півночі Європи. У Західній Європі їх називали норманами, а на Русі – варягами. Під час своїх плавань Атлантичним океаном вікінги відкрили острови на півночі Північної Америки. Так, у X столітті Ерік Рудий відкрив острови Ісландію та Гренландію. Тоді корабель вікінгів близько підійшов і до берегів Америки, проте екіпаж побоявся висадитись на берег. Честь першовідкривача американських берегів дісталася сину Еріка Рудого, Лейфу Еріксону. Через декілька років по тому він керував одним із невеликих суден, яке досягло східних берегів Північної Америки. Це сталося за 500 років до відкриття Америки Христофором Колумбом. Проте здобутки вікінгів не залишили помітного сліду в історії, адже за винятком деяких північних народів про них практично ніхто не знав. В зв'язку з тим, що початок середньовіччя в Європі був складним для розвитку географічної науки, відкривачами нових земель у той час ставали переважно купці. Серед таких мандрівників був і Марко Поло. У 1271 році разом з батьком і дядьком він вирішив вирушити у тривалу торговельну подорож до Китаю і залишився там надовго. Додому повернувся лише 1295 року. Це були перші європейці, які дісталися на той момент Східної Азії. Розгляньте подану на екрані карту та у зошиті запишіть країни, які відвідав Марко Поло під час своєї подорожі. А ми далі продовжуємо знайомитись з вами з його відкриттями. У 1297 році у своїй праці під назвою «Книга» Марко Поло докладно описав Китай, Персію, Вірменію, Грузію, Індію, згадав про Японію, Мадагаскар і підтвердив, що південніше екватору є поселення людей. Цю книгу було перекладено багатьма мовами. Подорожуючи Східною Азією, Марко Поло вперше зіткнувся з багатьма дивними для європейців речами. Так, окрім звичного золота, срібла і коштовного каміння, тут грошима слугували також соляні монети, тобто шматки солі, а також паперові гроші. Мандрівник уперше побачив вугілля, каміння, яке спалахує, мов деревина, а також захоплювався роботою пошти і поштовими станціями, що нагадували йому чудовий палац.
Загалом, подорож Марко Поло має велике значення для географії, але бурхливий її розвиток розпочався в Європі лише з початку 15 століття, коли після значного занепаду відроджувались наука, культура, освіта. Тому цей час і називають епохою Відродження. У цю епоху в Європі з'явилися перші глобуси і друковані карти, і подальшого розвитку набуло країнознавство. Яку ж ціль переслідували тогочасні мандрівники? Чому їм так важливо було відкривати нові землі? Зараз ми з вами це розглянемо. Прагнення до пошуку невідомих земель, намагання поширити християнство, потреба поповнити скарбниці європейських держав дорогоцінними металами та прянощами, жадоба до збагачення спонукали людей до тривалих подорожей. Найрозвиненіші на той час морські держави – Англія, Голландія, Іспанія і Португалія – змагалися між собою за володіння морськими просторами і за морськими країнами. Проте омріяною країною для мандрівників завжди була далека й казково багата Індія, шлях до якої шукали представники багатьох європейських держав. Серед них і Христофор Колумб, який запропонував маршрут західного шляху до Індії. Іспанська королева Ізабела підтримала цю пропозицію. Улітку 1492 року в складі трьох каравел Санта-Марія, Нінья і Пінта експедиція вирушила на пошуки Індії. Плавання було надзвичайно тяжким. Серед команди наростало невдоволення, багато хто вимагав повернутися назад. І ось 12 жовтня 1492 року один з матросів Пінти побачив берег острова. Щасливий Колумб назвав його Сан-Сальвадор, Святий Спаситель. Мореплавець вважав відкриті землі Індією, але то були Багамські острови. Повернувши на південь, Колумб відкрив острови Гаїті та Куба, які вважав східною окраїною Азії. Під час подорожі Колумб, як справжній дослідник, вів систематичні спостереження за природою. Він описав магнітні аномалії у різних частинах океану, фіксував зміни погоди, напрямки вітрів, дав розширену характеристику Саргасового моря. Всього Христофором Колумбом було здійснено 4 подорожі. У вересні 1493 року Колумб очолив другу експедицію, яка тривала 3 роки. Були відкриті в той час Малі Антильські острови, також здійснені завойовницькі походи у внутрішні райони Гаїті. Під час третьої подорожі 1498 року Колумб відкрив острів Тринідад. У 1502-1504 роках він здійснив четверту подорож до берегів Америки. В листопаді 1504 року хворий мореплавець повернувся до Іспанії.
У 1500-1504 роках експедиції, у яких брав участь Америго Веспуччі, кілька разів вирушали до берегів Південної Америки. Вони обстежили східне узбережжя материка. Саме тоді стало зрозуміло, що Колумб відкрив нові континенти, які назвали Новим світом. Подорож Христофора Колумба до берегів Америки започаткувала цілу епоху географічних відкриттів, які пізніше назвали Великою. На картах з'явилися зображення західної півкулі Землі, стали достовірнішими й точнішими знання про Атлантичний океан, про племена і народи, що населяли відкриті землі, їхню культуру, ресурси та господарство. Якщо відео було корисним, став лайк та підписуйся на канал. Продовжуємо вивчати географію в 6 класі разом. Всім до зустрічі! Па-па!